Сьогодні ми розкажемо, як отримати витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно по всім співвласникам багатоквартирного будинку для створення О С Б Б. Для отримання такого витягу, особливо корисно для нових будинків, які введено в експлуатацію після першого січня дві тисячі тринадцятого року, потрібно: перше. Створити ініціативну групу. Результатом створення має стати протокол створення ініціативної групи. Друге. Сплатити рахунок для зарахування коштів за одержання витягу з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно сто сімдесят гривень. Реквізити оплати для різних районів ви можете побачити зараз на екрані. Зробити це можна або завчасно в будь-якому банку, скориставшись банківською квитанцією та наведеними справа на екрані реквізитами, або прямо у дозвільному центрі, в кіоску самообслуговування. Під час оплати треба бути уважним та відкоригувати суму зі ста двадцяти гривень, як за звичайний витяг, на сто сімдесят, як за витяг для створення О С Б Б. В обох випадках береться комісія десять гривень. Третє. Голова ініціативної групи має зробити копії свого паспорту, перша, друга сторінка та реєстрація, копію свого ідентифікаційного коду, копію протоколу створення ініціативної групи. Четверте. Голова ініціативної групи має заповнити заяву. Приклад заповненої заяви ви можете побачити зараз на екрані. Бланк заяви можна роздрукувати в дозвільному центрі або скачати з сайту В Г О «Ефективний власник» за посиланням, наведеним нижче у описі до відео. П'яте. У дозвільному центрі за адресою місто Київ, Дніпровська набережна дев'ятнадцять Б, на ресепшені в кіоску самообслуговування, четвертий зал, місце тридцять дев'ять, отримати талон до електронної черги. В першому меню для цього треба обрати «Отримати адміністративну послугу», потім «Реєстраційна служба», потім «Витяг з Державного реєстру прав на нерухоме майно». Дочекатися своєї черги, надати адміністратору перелічені вище документи, заяву, квитанцію про сплату послуг одержання витягу, чек, копії паспорту, коду, протоколу, сам протокол, і потім можна буде отримати витяг.